Доброго ранку, малята!
Всім привіт!
Сьогодні ми з вами вивчимо новий комплекс загальнорозвиваючих вправ, а допоможе нам в цьому ось таке курчатко. Ну що, готові?
Спочатку зробимо з вами розминку. Ходьба звичайна. Не забуваємо, що спинку тримаємо рівнесенько. Ходьба на носочках. Молодці. Так. Тепер ходьба з високим підніманням колін. Не спішіть, виконуйте вправи правильно. Так. Ходьба приставним кроком. Молодці, спинку тримаємо рівнесенько, ручки на поясі. Молодці, а тепер легкий біг. Біг з високим підніманням колін. Молодці, а тепер зробимо вправи на дихання. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Вдихаємо через носик, видихаємо через рот. Молодці, дітки. Перша вправа. Курчата крилами махають. Вихідне положення. Ноги паралельно, руки внизу. 1. Махи відведеними в сторону руками. Вдих. 2. Повернутися у вихідне положення. 6 разів повільний темп. Друга вправа. Курчата п'ють водичку. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки за спиною. 1. Нахилитися вперед, голову вперед, руки відведені в сторону. 2. Повернутися у вихідне положення. 6 разів середній темп. Третя вправа. Курчата зернята шукають. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі. 1. Повернутися вправо, вліво, руки в сторону. 2. Повернутися в вихідне положення. 6 разів середній темп. Четверта вправа. Курчата клюють зернята. Вихідне положення, ноги основна стійка, руки внизу. 1. Присісти, постукати пальцем по підлозі, видих. 2. Повернутися у вихідне положення, вдих. 6 разів середній темп.
П'ята вправа. Курчата ховаються. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. 1. Обхватити коліна руками, нахилити голову. Видих. 2. Повернутися у вихідне положення. Вдих. 6 разів середній темп. Шоста вправа. Курчата-пустунчики. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Стрибки обертаючись. 10 разів, швидкий темп. А тепер зробимо вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через рот. Молодці. Стараємося. Ви молодці, ми гарно сьогодні з вами попрацювали. Будьте здорові, до побачення!